Втративши ногу, Олександр уже не сподівався повернутися в паркур, але зміг відкрити в Києві студію акробатики. Та вчить дітей робити сальто та колесо без рук. Олександр Чайка з дитинства займався карате та марив паркуром. Він здобув відповідну освіту та 12 років викладав дітям акробатику з елементами паркуру. Але російське вторгнення змінило його життя. 24 лютого чоловік зустрів у Києві та разом з дівчиною евакуювався до Львова. Там став на облік і одразу ж долучився до війська.
Коли я потрапив в 24-ту бригаду, там пройшло невеличке навчання, звідки мене забрали в Лисичанськ на 3 дня, і вже з Лисичанська мене забрали у Попасне, Луганську область, де я безпосередньо отримав поранення.
6 квітня 2022 року під час чергового обстрілу в бік позиції вистрілив танк. Олександр лежав в окопі, але снаряд пройшов крізь землю та поранив йому ноги. Чоловік опинився по шию в землі, його розкопували близько години.
На той момент я вже прощався з життям. Я дійсно вже вважав, що це вже кінець, стільки всього в голові перемоталося. І коли вже посеред мене почали розкопувати, то я відчуваю, ага, корпус відчуває все ціле. Потім вже, коли хлопці більше розкопали, я ж, звичайно, почав себе мацати по всьому тілу і відчув сильні поранення саме у правій ніжці, у лівій ніжці, також в паховій зоні були сильні поранення.
На наступний день чоловік опинився в Дніпрі, де йому ампутували ногу. Під час транспортування до Вінниці в Олександра відкрилася кровотеча. Тож наступні 2 місяці він перебував у реанімації. А згодом його відправили на протезування до Америки. У перший тиждень перебування в Сполучених Штатах Америки чоловік зробив перші кроки на протезі.
Зараз я ходжу за рахунок того, що я кидаю таз вперед. Тому треба, щоб був дуже міцний корсет. Також, оскільки в мене протез поясний, теж корсет дуже важливу роль грає. Тому треба попрацювати над спинкою, над пресом. І з такою ампутацією не можна ані поправлятися, ані худати.
Повернутися до викладання Олександра змотивували батьки учнів. Ще до війни він мріяв про власну студію і вирішив більше не гаяти часу. Олександр вклав бойові в необхідне обладнання та відкрив першу студію «Куб».
І один. Витискай ручки, голова на руки, на руки, на руки. Молодець, голова на ручки. Подивись на ручки. Ага, і витисни ручки. Ножки не відривай. П'ятки, ага. Два. Опускайся. То ти сам можеш.
Аби дітям було цікавіше, в акробатиці чоловік поєднав хореографію, бойові мистецтва та паркур. Охочих займатися було багато, тож Олександр відкрив ще одну студію. І надалі планує розвивати цю сферу та допомагати адаптовуватися військовим на протезах.
Є багато військових, також які спортсмени, які і хореографи. І якщо в них проявиться бажання, хотів би якісь методики дати їм, щоб також залучити їх до викладацької сфери, звичайно, в якійсь своїй дисципліні. Мені здається, це було б досить цікаво, що саме військові На протезах і розвивають якісь види спорту і мотивують інших дітей, людей, і включаючи також інших військових.